Молитва вдячності за дар свободи, за Україну, за захисників. Господи, дякую Тобі за дар свободи незалежної, вільної української держави. Дякую за дар вільної волі, який Ти вклав у серця українців. Боже, споглянь у часи важких випробувань на державу нашу Україну. Даруй мудрість нашому народові бути згуртованими і вдячними. Даруй мужність жити в правді, зміцни духовні сили, щоб зберігати нашу віру, стояти в істині і непохитно йти до перемоги з молитвою і надією. Дай нам сили і відвагу побороти ворога і зберегти свою свободу. Благослови та зміцни захисників наших. Будь для кожного силою і міццю, вірною опорою в момент випробувань. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, розрадь кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй всім полеглим за Україну. Господи, нехай буде в Україні щасливе завтра, і нехай буде мирний світанок. Амінь.